Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео ви бачите ще один дизельний двигун, який з'єднаний із перехідним комплектом для з'єднання з коробкою передач мотоцикла МТ. Двигун виробництва Weima потужністю 12 кінських сил. Фільтр на ньому вже йде касетний, сухого типу. Ось такий комплект. Усе гарно крутиться. Зараз продемонструємо вам. Ось так. В двигуну зараз масла ще немає. Також немає пального. Клієнт вже буде заливати мастило, яке захоче. Хто бажає замовити ось такі двигуни в зборі або окремо перехідні комплекти, будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. А зараз ми його погрузимо на наш дизельний мотоцикл, і він поїде до свого нового власника. Усім дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!